На, на вашу думку, наскільки складно буде реінтегрувати людей, тому що все ж таки вже дев'ять років, Сергій, вже дев'ять років вони живуть під окупацією, під впливом, під тими телевізорами, які завозять і які в них працювали вдома, з російським рублем, з Соловйовим і Сімоняном, з російськими святами і російськими вчителями історії в школах. Вже виросла там, ті, хто пішли в перший клас, зараз вже закінчують школу. Як, наскільки складно буде цей процес відбуватися?
Дуже складно. Це можливо зробити. Я думаю, нам знадобиться років десять. Але якщо це буде державна програма раз, якщо це буде як чіткий і ефективний механізм працювати, от все, що завчасно буде заплановано, всі заходи. А що треба робити? Тут треба дуже швидко вимкнути, ну не те, що навіть дуже швидко, миттєво вимкнути всі е, телевізійні і радіохвилі, всю пропаганду, яка заходить на територію України. Це можливо технічно зробити. Це раз, обов'язково. Друге, не треба робити таку маячню, як робили з приводу кодування українських каналів. Ну, бо це просто mm-hmm. якась нісенітниця, я не знаю, хто до цього е, додумався. Коли я проїжджаю по лінії е, фронту, е, яка проходила тоді ще в відносно мирні часи, вже ми так говоримо, в відносно мирні часи, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, я вмикаю радіо, я чую все, що завгодно. Радіо «Звізда», Радіо «Росія», Радіо «Побєда», Радіо «Російська армія», все, що завгодно, окрім українських е, каналів. Звісно, що пропаганда, вона заходила вісім років поспіль, і ну тут треба бути дуже-дуже людиною такою е, міцною, щоб не піддатись під вплив тої пропаганди. А якщо ми говоримо про літніх людей, які і так сімдесят років е, ну, отримували ту радянську ще пропаганду, і на той весь фундамент просто е, на таку благодатну почву просто лягає зараз нова інформація. Е, звісно, що в них там е, в їх свідомості щось перемикалось. Давайте згадаємо, за мою каденцію, двадцятий двадцять перший рік, правоохоронці затримували диверсійні групи, членами якої були молоді люди двадцять один двадцять два роки. <coughs> Відмінусуємо сім-вісім років, і ми отримуємо підлітків чотирнадцятирічних. Тобто, коли окупували частину Луганської області, от той хлопець чи ті хлопці чотирнадцятирічні, вони залишились там, ну тому що прийняли рішення їх батьки, і вони сім-вісім років е, отримали оту пропаганду. І за сім-вісім років вони вже нас почали ненавидіти, тому що е, ота ненависть в ну, вийшла в результаті в те, що вони в складі диверсійної групи прийшли нас вбивати. Е, тому закриваємо сигнали, е, повністю перекриваємо. Переміщуємо на територію Луганської області. Звісно, що ну, військова бригада буде, тому що тут е, кордон з Російською Федерацією. Е, переміщувати треба з родинами, надати умови певні. Так само розміщувати там полк Національної гвардії. В нас обов'язково, в нас найбільший кордон з Російською Федерацією, більше сімсот кілометрів, тому буде обов'язково е, підрозділи прикордонників. Так само треба зробити умови, щоб вони приїжджали з родинами своїми. Створити умови мотиваційні для е, медиків з різних куточків України. Там не треба так, знаєте, радикально, о, це повинні бути там тільки з заходу України. Ні, з різних куточків України. Нехай це буде і Тернопільщина, і Франківщина, і Закарпаття, і Рівне, Кіровоград, там, я не знаю, Полтава, Київ. Немає різниці. Нехай різні люди з різних областей приїжджають до нас, з родинами так само. Нехай приїжджають так само по такій самій програмі е, з мотивацією певною е, вчителі, з родинами. І нехай діти спілкуються, е, от ті приїжджі, нехай спілкуються в дитячих садочках, нехай спілкуються в школах, нехай пройде природня асиміляція. І тоді за дітей ми е, оцю, ну, битву, можна так, війною це не можна називати, але оту битву за е, дітей ми виграємо сто відсотків. Треба вкладати е, кошти в розвиток культурної спадщини так само, бо вона є на Луганщині своя. Далі треба возити дітей обов'язково по всій Україні, показати, наскільки вона різноманітна в цілому, наскільки там нормальні абсолютно люди, наскільки їх е- радушно просто зустрічають, і нехай ці діти поїдуть ще десь в європейські країни, і так само е- нехай вони поспілкуються. Нехай поспілкуються в Литві, нехай поспілкуються в Естонії, нехай поспілкуються в Чехії, нехай поспілкуються в Словаччині, нехай вони побачать інший світ. Проблема Луганської, Донецької області в основному, що люди просто не бачили нічого. Виїхали якраз ті, хто мав можливість до війни е- реалізуватись. А враховуючи те, що ну, на Луганщині найскладніша ситуація, тому що всі керманичі, які були на Луганщині там до чотирнадцятого року, а, вони ж тільки грабували область і все. Їм було вигідно, щоб всі чоловіки працювали де? В шахтах або в копанках. Чому? Тому що поки вони там, Вони були впев... керівництво області було впевнене, що це їх електорат, і вони легко за три там копійки будуть змушувати їх просто голосувати так, як треба. І ми бачимо, врешті-решт, що так і відбувалося. Я коли приїхав в область, я побачив, ну, область занедбану. Абсолютно. Я розумію, після чотирнадцятого року важко було щось там розбудовувати, тому що були бойові дії, але до чотирнадцятого року, ну, це такий е, Радянський Союз, який запорошений був е, якоюсь багнюкою. Отак от область десь виглядала. Ні доріг, ні нових сучасних якихось комплексів там спортивних, ні якихось культурних заходів, ну нічого взагалі. Ми почали розвивати і реанімувати просто область.